Працюючи після закінчення педагогічного інституту у Львівському літературно-меморіальному музеї Івана Франка, тому що твори ці з'являлися завдяки Івану Франку у часописах «Правда», «Зоря», «Діло». І Іван Франко взагалі підтримав Нечуя Левицького, я думаю, буде навіть ще сказано, що він назвав його всеобіймаючим оком України. Бо Нечуй-Левицький дійсно поставив і дорогий спогад. А взагалі Нечуй-Левицький прийшов у моє життя ще у дитячі роки, ще в школі. І я пам'ятаю, як ми в нашій сільській хаті, при лампі, читали Миколу Джерю. І слухала не тільки наша сім'я, бабуся, тато, мама, правда, за роботою такі довгі от осінні вечори, а також приходили сусіди.